Та я гадаю, що ще попереду вас чекають багато сюрпризів. Знаєте, дуже добре, коли зі святом вітають учні. А ще краще, коли зі святом вітають учні, яких ви виховали, яких ви навчили, яких ви випустили зі своїх шкіл. Отож сьогодні на святі з Днем Учителя вітають, дорогі, вас, ваші учні. Зустрічайте, сестри Зікір'їв.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, що волошки мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачила у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країн журавлі, розквітають і діти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Подними глаза в рождественское небо, загадай все то, о чем мечтаешь ты. В жизни до тебя я так счастлив не был, для тебя одной их так любишь ты, эти белые цветы. Я люблю тебя до слез, каждый вздох, как первый раз. Вместо лжи красивых фраз это облако из роз, лепестками белых роз я наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю. Белизной твоей, манящей белой кожей, красотой твоих божественных волос восхищаюсь я, ты мне всего дороже. Все у нас с тобой только началось. Я люблю тебя до слез, я люблю тебя до слез. Каждый вздох, как первый раз. Вместо лжи красивых фраз это облако из роз, лепестками белых роз я наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю.
Вместо лжи красивых фраз это облако из роз, лепестками белых роз я наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю, я люблю тебя до слез, без ума люблю.
Шановні вчителі, як я вже й говорила, сьогодні тільки для вас вітають вас із святом ваші вихованці. Я хочу зараз представити вам майбутнє української естради. І я хочу, щоб колись в майбутньому, коли оця дівчина виросте і стане відомою співачкою, а це так буде, повірте, я була б горда сказати, що маленькою дівчинкою я її вивела вперше за ручку на сцену. І я була б горда сказати, що ви, шановні дорогі вчителі, слухали свою вихованицю. Отож, для вас вітання від Катрусі Беркут. Поаплодуйте, будь ласка, юній співачці.
Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькими були, розуміли мало, кожен ранок на дворі вчителька зустрічала, а тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Про Минуло стільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали, а тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Нас чекає стільки див і шляхів багато, тільки рідних вчителів будем пам'ятати. А тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Веселі і сумні, розумні і найрозумніші, кмітливі і не дуже, ті, що вешаються по коридору, що не можна зупинити, і ті, що тихенько сидять за партами. Це все ваші учні, шановні. Але повірте, вони вас люблять. І щоб це все допов- доказати вам, будь ласка, в дарунок вам пісня. Даша Омельченко до вчителя.
Ой, літали погідні, люба школа наш клас, руки вчителя рідні, пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят. Будьте вчителю милим, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят. Будьте вчителю милим, рідним батьком хлоп'ят. Війте сонячні ранки, нас незвідану путь, де рожеві світанки в мріях щастя цвітуть, і знялися на крила вісімнадцяти Твоя воля і сила підняла нас з колін. Піднялися на крила вісімнадцяти літ, твоя воля і сила підняла нас з колін. Нас чекають дороги у життя вдалині, нас чекають тривоги, а не тільки пісні. Всі дороги пройдемо, переможемо зло, і в серцях збережемо твого серця тепло. Всі дороги пройдемо, переможемо зло, і в серцях збережемо твого серця тепло. Літали повітні, люба школа наш клас, де ти, вчителю рідний, чи ти згадуєш нас? Щебет рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої. Щебет рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої. Щебет рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої.
Я знаю, що ця дівчинка дуже хвилюється, адже вона вперше на такій великій сцені. А ще я знаю, що за неї зараз в залі почали хвилюватися її вчителі. Учителі Зеленківської школи, чи не так?
Отож, Аня Лисенко вітає сьогодні своїх вчителів і всіх вчителів, які зібралися сьогодні в цій світлій залі з Днем Учителя і з таким прекрасним святом. І хоче подарувати вам пісню про золоту осінь, адже сьогодні такий хороший, світлий осінній день. Дай Боже, щоб всі дні у вас такі були хороші, світлі, теплі, сонячні, як сьогодні. І як оця буде пісенька звучати. Будь ласка, Анічка.
Чарівниця осінь кароока, заквічала золотом сади. Я лечу на крилах на уроки, знаю, що до класу зайдеш ти. Ти посміхаєшся до мене, неначе принц казкових снів, і у очах твоїх зелених краплинки сонця і весни. Пайрурам-пам, парайрурам-пам, пайрурам-пам, парайрурам-пам. І стають коротшими уроки, і сміється сонце у вікно. Знає тільки осінь караока, з ким піду я завтра у кіно. Ти посміхаєшся до мене, неначе принц казкових снів, і у очах твоїх зелених краплинки сонця і весни. Ти посміхаєшся до мене, неначе принц казкових снів, і у очах твоїх зелених краплинки сонця і весни. Ти посміхаєшся до мене, неначе принц казкових снів, і у очах твоїх зелених краплинки сонця і весни. Ти посміхаєшся до мене, неначе принц казкових снів, і у очах твоїх зелених краплинки сонця і весни.
Їхнім голосам аплодувала Російська Федерація. Їм аплодували за кордоном далеко за межами нашої країни. Я запрошую на сцену золоті голоси Миронівщини. Зустрічайте, для вас з нагоди вашого свята співає неперевершений наш квартет.
За тихой рекою, в березовой Распустится первый весенний цветок, и я загадаю желание попроще и, перекрестившись, взгляну на восток. Окрасится небо багряной зарею, и вечное солнце над миром за миром зайдет, и белая птица взлетит над землею, и Божье прощение с небес принесет, и белая птица взлетит над землею, и Божье прощение с небес принесет. И что-то большое откроется сердцу, такое, что жизнью моей не объять, и станет спокойно и сладко, как в детстве, ой, когда обнимала меня моя мать, и станет спокойно и сладко, как в детстве, ой, когда обнимала меня моя мать. Молитва святая, Молитва святая слезами прольется Христовой любовью, исполнится грусть, и в это мгновение душа прикоснется к великой вселенной по имени.